Якщо оновлений державний стандарт описати формулою, вона міститиме такі складові: сума здоров'я, гри та пізнання помножена на комунікацію. У спільному знаменнику такої формули буде культура. Кожен напрям оновленого державного стандарту спонукає педагогів формувати у дошкільників різні складові культури особистості. Меседж освітнього напряму «Дитина у світі мистецтва» – формувати у дитини естетичну культуру, перетворити дитячий садок на співбуттєвий простір усіх учасників освітнього процесу на засадах краси, гармонії та поваги. Результатом такої діяльності стане мистецько-творча компетентність дитини старшого дошкільного віку. Для того, щоб формувати емоційно-ціннісне ставлення як пріоритетний складник мистецько-творчої компетентності дитини, враховуйте умови. Дитина сприймає красу через емоції, переживання, які спочатку виявляються невербально – мімікою, жестами, пластикою, а з 5 років висловлює у судженнях і міркуваннях. Також дитина потребує емоційної співучасті дорослого. Естетичний розвиток відбувається у поєднанні з моральним та інтелектуальним. Дитина прагне пізнавати красу через різні види обстеження об'єкту, починає розуміти, що красу руйнувати не можна. Основа мистецької діяльності дитини – безпосередній процес спілкування з реальними об'єктами та явищами довкілля і творами мистецтва. Освітній напрям «Дитина у світі мистецтва» пропагує самовираження дитини у художньо-продуктивній, музичній, театралізованій діяльності. Якщо дитина не засвоїть певні мистецькі техніки, терміни, то вона зможе це надолужити у подальшому. Але якщо дитина дошкільного віку не зможе дивуватися, бачити красу, страждатиме емоційною глухотою, це складно скоригувати. Саме тому пріоритетним завданням освітнього напряму «Дитина у світі мистецтва» є залюблення дитини у красу природного, предметного та соціального світу. Стимулюйте дітей до пауз споглядання. Запропонуйте їм знайти гарний куточок на території дитячого садка чи привабливу рослину у груповій кімнаті. Заохочуйте дітей уявляти себе працівниками творчих професій, наприклад, режисером, який знімає фільм, або художником, який пише натюрморт. Зі старшими дошкільниками організуйте ігри «Мисливці за красивим» або «Блогери у пошуках краси».
Дітям молодшого дошкільного віку запропонуйте перетворитися на невидимок, таємниче ходити по ігровій кімнаті чи території дитячого садка та шукати щось яскраве, блискуче, ніжне. Щоб підтримувати ігрову ситуацію, розкажіть малюкам секрет краси. Вона ховається від тих, хто кричить, шумить і заважає іншим. За потреби використовуйте різні атрибути – фоторамки, іграшкові камери, планшети тощо. Під час пауз споглядання дитина накопичує естетичні враження, які обов'язково використає під час художньо-продуктивної та театралізованої діяльності. Паузи вслуховування формують у дитини основу музичних видів діяльності. Ці методи прості, не потребують особливих умов та підготовки, але вони будуть дієвими лише у тих педагогів, які самі володіють ними і використовують їх систематично. Будь-яке захоплення починається з мовчазного споглядання або вслуховування. Упродовж дня педагог має багато нагод улаштувати такі паузи для дітей під час прогулянки, перед прийомом їжі, під час різних форм освітньої взаємодії. Паузи вслуховування можуть використовувати вихователі та музичні керівники, щоб формувати у дітей навички чути звуки природнього, соціального, предметного довкілля. Враховуйте, що під час таких пауз дитина має заплющити очі. Це пов'язано з роботою каналів сприйняття. Коли один виключається, інший стає чутливішим. Так, затуливши вуха, концентруєшся на спогляданні, заплющивши очі – на слуханні або на тактильному обстеженні. Для пауз споглядання з дітьми молодшого дошкільного віку використовуйте маленькі м'які іграшки-помічники, якими дитина затулятиме вушка. Дітям старшого дошкільного віку запропонуйте використання навушників або власних долоньок, а для пауз вслуховування – пов'язки на очі. Під час такої діяльності дітям варто прийняти фіксоване положення, сидіти або навіть лежати, оскільки із заплющеними очима їм складно координувати власні рухи. Вправляти дітей у паузах споглядання і вслуховування потрібно систематично. Їх варто проводити щоденно, хоча б по одному разу. Орієнтуйтеся на реакції дітей, а за потреби влаштовуйте такі паузи частіше. Щоб навички бачити і чути формувалися ефективно, бажано залучати батьків до такої діяльності. Заохочуйте батьків гуляти разом із дітьми мальовничими місцями, роздивлятися будинки, скульптури, природні об'єкти тощо.
Запропонуйте їм вести сімейний щоденник мистецьких вражень. Записи у ньому діти можуть відтворювати малюнками, піктограмами, смайликами, а дорослі – невеличкими фразами про враження дітей. Знаннєвий компонент мистецько-творчої компетентності формується на основі самовираження дитини. Джерелом для створення художнього образу може бути будь-який об'єкт чи явище соціального та природного довкілля. Тому обов'язково розвивайте у дітей спостережливість. Але це лише половина успіху реалізації творчого задуму. Друга половина – це самостійна практика дитини. Зокрема, вона має пізнавати властивості фарб, паперу, тканини, глини. Так дитина формує власні знання, не повторюючи інформацію, озвучену дорослим. Щоб надати дитині свободу, це не значить покинути її на призволяще. Завжди підтримуйте її, допомагайте за потреби. Спонукайте її до діяльності словами «а спробуй», «поміркуй», «як ти гадаєш?». Уникайте репродуктивних запитань, натомість пропонуйте творчі запитання. Рефлексійні запитання, проблемні запитання. Для того, щоб формувати у дітей мистецько-творчу компетентність, використовуйте мистецьке спілкування. Воно інтегрує у собі різні мистецькі діяльності – художньо-продуктивну, музичну, театральну тощо. Мистецьке спілкування умовно можна поділити на три види: теоретичне, практичне, інтегроване. Освітню взаємодію з дітьми вибудовуйте поетапно. На проєктивному етапі запропонуйте дітям обрати засоби та способи, за допомогою яких вони творитимуть. Для молодших дошкільників мінімізуйте вибір, тобто поставте на роздатковий столик необхідні матеріали, із яких вони самі оберуть потрібне. Старших дошкільників не обмежуйте матеріалами, розміщеними в осередку для творчості. Наприклад, дозвольте їм узяти елементи конструктора і, зануривши у фарбу, отримайте цікаві зображення. На діяльнісному етапі організовуйте вільну творчу діяльність дітей, що не передбачає зразка. Запропонуйте дошкільникам спробувати отримати зображення найрізноманітнішими альтернативними способами. Наприклад, під час занять живописом зобразити дерево рухами, голосом, пластичним етюдом, намалюйте його ватними паличками, фольгою, відбитками долоні тощо.
Концентруйтеся не на результаті, а на вмінні будувати взаємини з дітьми на основі спільного пошуку свободи самовираження. На результативно-аналітичному етапі сконцентруйте увагу на емоційному задоволенні дітей від процесу образотворення. Досягнути його допоможуть емоційні стимули, похвала та вдячність дітям, компліменти дітей одне одному щодо результатів діяльності, презентація дітьми результату втілення творчого задуму. Залучити дитину до світу мистецтва неможливо без активної участі батьків, адже вони мають не лише організувати умови для мистецької діяльності вдома, а й брати участь у формах мистецької діяльності, які організовує дитячий садок. А для цього вони мають усвідомити значення цього виду діяльності для повноцінного розвитку дитини. Часто батьки обмежують можливості дитини виявляти творчість, не дозволяють займатися мистецькою діяльністю, вважаючи, що від неї буде більше шкоди, ніж користі. Помальовані шпалери, забруднені меблі, шум. Але навряд чи вони знають, що основа розумового розвитку дошкільника – сенсорний досвід. Тому поясніть батькам, чому важливо активізувати тактильні рецептори та тренувати дрібну мускулатуру. Для того, щоб дати дитині змогу творити, батьки мають організувати розвивальне середовище, наповнити його різноманітними матеріалами для творчості, підтримувати бажання дитини виявляти емоційну чутливість під час сприйняття красивого, створювати ситуації милування творами мистецтва. Порадьте батькам формувати навички охайності та заохочувати дитину прибирати після мистецької діяльності, а також формувати основи естетичного смаку. Не менш важливою є участь батьків в мистецьких заходах дитячого садка, проєктах, святах, розвагах, екскурсіях, адже ставлення батьків до таких форм освітньої взаємодії впливає на активність дитини.
Підтримувати ініціативність дітей і надавати свободу у творчому самовираженні, створювати умови для трансформації та інтерпретації досвіду мистецьких дій у самостійній діяльності, формувати здатність дитини використовувати розвивальне середовище для реалізації творчих ідей – це орієнтири батьків, які хочуть бачити свою дитину успішною. У мистецьких видах дитячої діяльності формуються навички, які стануть базовими в дорослому житті: уміння концентруватися, слухати та чути, дивитися і бачити, сприймати та відчувати.